Вітаю вас! З вами на зв'язку психологічна служба ліцею та я, практичний психолог Тетяна Кудько. І сьогодні хочу запропонувати вам таку маленьку тему для роздумів, як вміння відпускати, вміння бути поруч і в той же час далеко для кожного з тата і мами. У мене на руках зараз маленьке мавпенятко. Я хочу вам сьогодні провести завдяки цій мавпочці маленьку аналогію того, як це відпускати, але не залишати хлопчика чи дівчинку, сина чи доньку. Спочатку, коли народжуються наші малюки, не дарма їх кладуть всіх нам на груди. Це не так просто. Це не тільки для того, щоб обмінялися бактеріями, це не для того, щоб відразу мама приклала до грудей, це і для того, щоб ми зрозуміли, що саме цей етап я тут, я майже повністю твоя, повністю в твоєму розпорядженні. І ми так з тобою пробудемо певний час. Потім приходить період, коли ми вже відкладаємо нашого хлопчика чи дівчинку, тримаючи там на руках, тримаючи на цьому, пам'ятаєте, коли ви вже в сповитку? І наш хлопчик чи дівчинка починає роздивлятися на цей світ. Ми ще не відпустили, ми ще тримаємо. Але в той же час ми що робимо? Ми активно дозволяємо роздивлятися на цей світ. І разом з тим ми активно дозволяємо бути тут і тепер, і бути і тут, і десь далеко. Бо в цей час ми вже можемо в другій руці тримати телефон і спілкуватися. В цей час ми можемо вже мішати щось в кастрюлі, а наш хлопчик чи дівчинка, син чи донька будуть роздивлятись навколо, пізнавати світ. Приходить період від року, коли наш малюк спустився на низ, вам не буде цього видно. Але в житті ви будете помічати перші спроби вашого сина чи доньки піти. Ви пригадайте зараз, ті, хто вже мають дорослих синів чи доньки, коли ваші діти спробували піти, і ви дивились так знизу, а ваша дитина трималась у вас за ноги або тримала вас за руку і хотіла якомога тіснішого ще контакту. І дивилась такими очима, чи ви дозволяєте відійти, наприклад, до пісочниці, чи ви дозволяєте десь зробити декілька кроків. І коли була певна якась невпевненість, ваше дитя поверталось назад, ховалось за вас, а вам так хотілося, наприклад, його показати комусь, і ви нібито випихали. Насправді це про той перший рівень відпускання, коли ви вже поруч і в той же час ви вже споглядаєте, вже дозволяєте дитині певне пізнання, пізнання на іншому рівні.
Пізнання на іншому рівні відбувається далі, коли ми віддаємо наших дітей у розвивальні центри, коли ми роздаємо наших дітей в дитсадочки, ми відпускаємо на певний період часу. І тому так важливо, тому так нормально, коли діти наші добігають і після садочку, і хочуть обійнятися, хочуть залазити до нас на ручки. І самим нам є потреба це обійняти, а дуже часто мами, щоб не привикав. Ні, нам варто надати оці теплоту цих обіймів, нам варто подарувати оцей тісний контакт, адже його так не вистачало цілий день вашому синові чи доньки. Ваш хлопчик іде в школу. Ваша дівчинка переступила шкільний поріг. Зовсім інші методи відпускання відбуваються, тому що в цей період досить часто ви можете почути, що ваш син чи донька буде казати: а Марія Іванівна сказала так, а Оксана Петрівна говорила інше. І вони будуть нібито більше про неї говорити, ніж про вас. Насправді, це отой рівень відпускання, коли формується авторитетність іншої персони. І це так корисно, коли в дітей в школі це формується, коли вони бачать авторитет вчителя, коли вони можуть підбігти до нього і як до вас притулитися, отримати оце потіскання і відбігти. Це дуже корисно і це дуже цінно. Проте всім учням початкової школи корисно прибігати додому, обійматися, отримувати безліч обіймів, але не бути залюбленим і таким, коли мама, ще й дитина не закінчивши навчання, а мама вже відкриває четвертий раз кабінетні двері, заглядає туди, а вже скоро, там, наприклад, індивідуальне заняття, а вже скоро там випустять, а вже зараз, а вже забрати можна. Дозволяйте цьому періоду сформуватися у вас. Дозволяйте періоду відпускання і радості від зустрічі відбутися. Постійте, почекайте, зрозумійте, що відбувається з вами там всередині. Про що ви зараз? Пам'ятайте, про вашу дитину піклується там зараз. А кожен педагог, він турбується про вашого хлопчика чи дівчинку не менше, ніж ви. Тому що це в нього теж його діти, і рівень його відповідальності досить високий. Саме тому має сформуватися оте очікування і в дитини, і очікування, а не те, що ми будемо постійно тормозити нашу дитину тривогою. І дитина постійно, побачивши тільки вас, буде кидати виконання своїх справ і бігти. І це не буде ні там завершений етап, ні тут до кінця сформовано. І Досить дивно, але п'ятикласники, шестикласники ще біжать до батьків, а от уже сьомий, восьмий, дев'ятий можуть вас сказати, що нібито ви не потрібні. Проте батьки дорослих дітей. Чому я кажу дорослих? Бо вони дуже хочуть стати швидко дорослими і вирости. Батьки дітей-підлітків, я вас дуже прошу, не наполягайте на своїй величезній любові, але і не думайте, що їм вона не потрібна. Я думаю, кожен з вас зараз може відчути оцю потребу, коли б його притулили, обійняли, коли б його хтось притиснув міцно-міцно, сказав теплі, неймовірні слова, сказав, як він її любить чи його любить. Нам кожному це хочеться, скільки б нам там років не було. І тому це дуже важливо, що ви будете питати, дозволиш тебе обійняти? Важливо в підлітковому віці про це, а чи дозволиш, а чи можна? Чому? Тому що ми маємо зрозуміти, що це різна територія вже. Різна територіальна одиниця. Це вже перед нами особистість, на території якої ми тільки з дозволу неї можемо зайти. Тому так корисно стукати в кімнату, тому так корисно запитувати, чи можна зайти, тому так важливо сказати, а що там було, як хочеш, я завжди рада тебе вислухати. І тому так нормально сказати, ти знаєш, мені так не вистачає наших з тобою тих обіймів, а давай зробимо вечір обіймів, або зробимо вечір, коли ми можемо посидіти і поспілкуватися. Це дуже цінна така річ, яка має формуватися в сім'ї, і вона буде про те, що я не просто відпускаю і не просто довіряю, а я ще й очікую, що рано чи пізно між нами спалахне той зв'язок, який ніде не дівся. Оце ніде не ділося. Воно в нас всередині формується. І оті перший поклад на груди, він все життя йде з нами, тільки внутрішньо. Тому нам варто просити про допомогу, запитувати, чи це можливо. І зрощувати самостійність. Тут наші діти можуть вже від'їжджати в табори, тут наші діти можуть від'їжджати десь далеко, і ми залишатимемось без них на довгий час. І нам варто тоді навчитися не теребити той телефонний номер через кожну секунду і не кричати: ну що ти там поїв, ну що там, бабуся погодувала, ну що там, все нормально, ну що там, ногу не забив, ну що там, в таборі як там вожаті чи ще щось, ну що там. Тривожність батьків розвиває тривожність в дітях. І це формує додаткове в дорослої дитини очікування недовіри до самого себе. А ось я щось не добачив, а ось там дійсно так не а ось краще не їхати, дома все так стабільно, дома все так зрозуміло. Чому так актуально відпустити і домовитись про час, коли ви будете, наприклад, спілкуватися і дзвонити. І Дорослих відпускають, але дорослими має залишитись контакт. Тому так важливо говорити про свої справжні почуття. І важливо запитувати, коли ти зможеш приїхати. Так хотілося б поспілкувати, почаювати, попригадувати. І тому актуальні ті фотоальбоми. І дай Боже, щоб в кожного українця ці фотоальбоми були з гарними спогадами. І тому так прекрасно, якщо в нас є моменти спільного чаювання, моменти спільного переглядання фільмів, моменти якоїсь цікавої настольної гри, тому що це говорить нам про те, що оті ниточки, з якими ми тільки що були, що вони в нас є. Просто ми можемо їх як резинку розтягнути, а в певний період ми можемо знову наблизитись один до одного і відчути, що в нас є величезна підтримка. Відпускаючи, дозволяйте бути поруч і готовими в будь-якому випадку прийти на допомогу. Буду рада, і якщо це відео було для вас корисним, якісь думки у вас від нього виникнуть. Думки про те, що кожний мама чи тато хоче бути почутим, так як і її хлопчик чи дівчинка. І кожен мама чи тато хоче завжди знати, що його люблять. Повірте, ваші діти вас люблять. Просто сказавши їм про свою любов, ви можете почути лише тоді про їх любов до вас. Найкращих вам стосунків, бережіть ваших дітей і хай все складається якнайкраще. До зустрічі! Бувайте!